Пам'ятаю, що тут є в цьому.
Ой, це щось солодке, фруктово-солодке. Чую, знову, знову якісь твої лимончики, лимонадик, лимонадик. Лимонад чому? Тому що є і якісь лимонні цитрусові ноти, і є щось, цукор, якийсь щось солодке мені пахне. Лимонад.
Є цукор і є лимон, так.
Ну, це оце все, що чути в тому.
Ну, а ну,
Цитруси з лимоном. А що це може бути?
а відгадай якийсь, ну, може, та...
Що? Ноти?
А, то, то, то безполезно, ти все відгадаєш.
Чай? Знов якийсь чай?
Ні-ні, чаю там нема. Але, до речі,
Я би подумала, що це от, от, оцей мені схожий на той чай твій з лимоном, що ти тоді приносила, з інакший.
та, він якийсь як, е, як має якусь таку гірчинку.
Чорний чай з лимоном мені отак пахне чаєм трохи. І з цукром. Чорний чай з лимоном поцукрований добре, такий радянський, совєтський, тільки лимончика додали.
Угу. А якого року аромат?
О, це взагалі нереально цей.
Ну, в принципі.
Ну, він не є суперсучасний, модне звучання тут я не чую, якийсь там дві тисячі двадцятий, ні, ну то скоріше якийсь, не знаю, дві тисячі, дві тисячі десятий, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі сьомий.
Ні, дві тисячі дев'ятнадцятий.
Да?
Угу.
Боже, взагалі не сучасно звучить. Ну, і не ретро, правда, щось між ретро і сучасним. Мені отак звучить. Мені сучасні зразу це, типу, якісь мають бути е, мінерали, якісь там збочення всякі, тут немає нічого такого. Просто
Да ні, це, це що ти говориш, і я би так не сказала, що це от якась характеристика сучасних. Просто сучасні не мають отої бабуськиної ноти, отої, то, що я називаю. То, що було отут, то, що було, то, що було в Шанелі.
зараз буде мода взагалі вертатися на, навпаки на ретро, так що почнеться. Альдегіди почнуться зараз в більшості. Мені здається, зараз буде мода на альдегідність, на оце все, на ретро в стилі. Воно таке солодке, що от на мій смак воно засолодке, я би це ніколи не носила. Воно мені прям аж не подобається. Перший аромат з всіх, які ти мені даєш нюхати, що мені не подобається. І мені так треба його нюхати, а мені не хочеться його нюхати, блін. Ну, типу, в тебе ще й діптіх зелений є, але як він пахне, я вже не пам'ятаю.
Це не він.
Хіба він солодкий? Я от теж думаю, що то не може бути він. Ну, а що ще може бути? Е, ну, може, давай цінову... Ну, по-перше, жіноче чи чоловіче? Ну, я думаю, що це жіноче.
Ну, то ясно, що ну, то чоловічий такий солодкий не може бути. Він справді дуже цукровий.
От, а на рахунок того, що це за парфум, я не вгадаю я цього парфуму. Ну, я його не нюхала, напевно, я не знаю. Ну, то буде смішно, якщо це дійсно то, що я щось нюхала, бо щось таке мені незнайоме зовсім. Е, і це, напевно, люкс. Ну, якщо це з твоєї колекції, то якийсь дорогий люкс, ти дешевих люксів не маєш, по-моєму.
Не знаю. Ну, напевно, якийсь люкс, якісь там чотири тисячі, п'ять тисяч коштує. Це не може бути якась твоя Шанель?
То де ти що, взагалі, Шанель? Ну, тут, тут навіть близько немає цієї шанелівської е, бази тої її.
Ба... <laughs> Слухай, шанелівська база. Я стільки бачила сліпих затестів, де люди говорили, що це точно не Шанель, а це був Шанель. Ну ладно, менше з тим.
Ну, можливо, ну якщо ці тендре Шанель чи там якийсь мадемуазель, то може воно.
Оце, до речі, на Тендре Шанель Фрай... Тендре Фраїш, Шанс, не, не Тендре, боже, Шанс Фраїш, та зелена кругла штучка, от воно навіть би було схоже.
Ні, воно таке, ні-ні-ні, воно не таке солодке. Ладно, добре, не буду тебе.
Я не знаю, що.
Це Masaki Matsushima T-mat. Така от штучка.
О, я не знала, бачиш, я ніколи в тебе його не знала і не тестила. То, то я розкажи щось про них. Це Масакі Мацусіма, це японський?
Е, та, фланкер від мату. Ну, мат мені більше подобається, це T-mat.
Франс.
Е, він такий...
Масакі Франс. Eau de Parfum.
Так, він дуже солодкий, але тут ти...
Ти його так мало випила, отже він тобі не дуже подобається.
Ну, він просто досить солодкий, його... А він в мене, до речі, недавно, він тільки рік у мене, так що...
То значить він дешевший, ніж я сказала. Я по ціні взагалі не вгадала, бо Масакі недорогі, вони десь тисяч, півтори тисячі до двох.
Е, та, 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 вони, вони дешеві.
Та, та.
Е,
Боже, в тебе є щось дешеве, офігеть.
у мене був е, колись мат, він мені дуже подобався.
Мат теж прикольний, але він теж солоденький, теж солодкий.
Саме цей класичний мат. Ну, він дуже солодкий, він теж солодкий, він такий компотистий, і ти просто, е, тобі би він точно не сподобався.
Угу. Угу.
А цей він е, як ще з цукром, ну, такий зацукрений, теж такі от фрукти.
Не моє.
Е, ну, тобто, якщо порівнювати з матом, то більш такий цукровий, солодший. От, ну, і він, походу, не міняється.
Ой, ну да.
Оцей цукровий аромат, він якийсь такий мені незадушливий. Тобто я можу сприймати солодкий аромат, але якщо там немає сандалу, ну як він, не то що його от можна назвати навіть, можливо, комусь приторним, але він якийсь такий той цукор, що він тебе не задусить.
Не приторний. А.
Тому що бувають такі аромати там з сандалом, наприклад, такі чисто східні.
Угу.
Оце зі східним нічого немає спільного. Він просто як цукровий такий фруктовий компот, і він такий, ну, типу, легкий, ну, прикольний.
Класно.
Тобто мені він, а до речі, от зараз він став, він пізніше стає більш таким, як на мене,
Да, свіжішим трохи став якийсь.
е, таким трошки кислинка в нього.
Так, кислинка появилася.
Ну, там, там в базі є мускус, можливо, ну і той цукор стоїть, тут такий, чуть, ото, то, що ти говориш, е, якби лимон перетертий з цукром, так багато того цукру багато.
А чай? А чого я чую тут чорний чай?
Ну, там, е, там є м'ята, до речі.
Правда? Нема. А, м'ята. Боже, м'ята. М'ята так у всіх ароматах по-різному пахне.
Е,
Десь холодить, десь свіжить.
є цикламен, але цикламен не пахне, ну я не знаю, <laughs> фрезія.
Мені, мені пахне чорним чаєм. Ну, бачиш, щось таке.